Доброго ранку, мої любі друзі, хлопчики та дівчатка. Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора. А в нас розпочинається математична гра. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшов ведмедик гуляти. До нас у гості поспішає, усіх привітливо вітає.
Добрий день, малята! Один, два, три, чотири, п'ять. Я вмію рахувати. А ви, малята, вмієте рахувати до п'яти? А давайте перевіримо. Малята, я запрошую вас на галявину, де ми з вами весело пограємо. На цій галявині ростуть квіти. Скільки квіточок росте на галявині? Одна, дві, три. Молодці, діти. А скільки метеликів ви бачите? Один, два. Вірно, два метелика. Дітки, а зараз скільки метеликів? Давайте разом порахуємо. Один, два, три. Все вірно, три метелика. А якщо три квіточки і три метелика, як ще можна сказати? Можна сказати, що їх порівну. Ой, дітки, один метелик полетів додому. Скільки метеликів залишилось? Давайте порахуємо. Один, два. Молодці, малята, залишилось два метелика. А наскільки метеликів менше, ніж квіточок? Метеликів на одного менше, ніж квіточок. Молодці, дітки, все вірно. А потім ще один метелик полетів. Скільки метеликів залишилось? Вірно, дітки, залишився один метелик. А там у травичці є великий мурашник, в ньому живуть мурахи. Давайте порахуємо, скільки мурах живе у мурашнику.
Один, два, три, чотири, п'ять. Так, вірно, малята, у мурашнику живе п'ять мурах. Сьогодні мурахи вирішили прикрасити свій мурашник листочками. Подивіться уважно, чи всім мурахам вистачило листочків. Давайте порахуємо листочки. Один, два, три, чотири. Наскільки листочків менше, ніж мурах? Так, вірно, дітки, на один. Що треба зробити, щоб мурах і листочків стало порівну? Треба додати один листочок. Молодці, дітки. Малята, погляньте, тут у траві серед квіточок живуть жучки сонечка. Скільки їх тут? Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Все вірно, їх чотири. Один жучок сонечко полетів на небо. Скільки жучків залишилось? Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Так, все вірно, їх залишилось три. Малята, наступна гра. Я вам буду показувати картинки, а ви будете називати пору року, яка на них зображена. А зараз давайте разом назвемо ці пори року. Зима, весна, літо, осінь. Дітки, ви всі молодці, а мені пора додому. До побачення, до нових зустрічей.